З вами я, 379К. Ми поговоримо про кримінального котика. Чого це кримінальний котик? Всі знають кримінального котика. Кримінальний котик завжди робить собі нормальні відео. Але одне но. Я побачив в РТІ нове відкриття, що він зробив про кримінального котика. Я подивився, звісно ж, він все зробив дуже класно, 436. Можеш РТІ подивитися це відео, я тебе хвалю. Давайте приступимо до відео. Кримінальний котик це може бути саме не це є така людина, ну така геній. Окей. Ми приступимо до його відео. Відео є в нього, що він дивиться відео про одне, що в нього є в нього відео, що він знайшов. Це в одного ютубера. Я про нього залишу в шапці профіля, в коментах. Але, до речі, одне но. Ми зробимо дуже все. Я з РТІ голосую за ним, щоб він. Я хочу, щоб кримінальний котик вже все не хотів знімати ніколи відео. Ну так, він знімає Chicken Gun. Він ще називає, оскорбляє ютуберів інших, і вони його. У нього такі відео. Він переписує відео, наприклад, от де хтось, якийсь оператор, якийсь хтось говорить запитання, а там чихає, щось говорить, чи там швидко, не будь так швидко, то там і там все він говорить правильно, ну, але це не його. Він перекупив звук, він зробив інший. Але я не голосую, щоб він вже закінчив знімати відео. Якщо ти друг кримінального котика, відправляємо це. Всім пока-пока.